Друзі, всім привіт в цьому сезоні. Сезон 25-го року. Вибрався я вже на риболовлю. Зараз початок травня. Приїхав я на добу половити карася або підляща. Що буде? Вода ще дуже холодна, але можливість є, я виїхав. Тільки позакидував. Зараз буду ставити лагерь, палатку і буду чекати першу рибу в цьому сезоні. Дуже сподіваюсь побачити гарний підлящ або гарного карася. Ну, а ще краще сазана. Все, друзі, чекаємо. Так, друзі, є перша покльовка в цьому сезоні. Це у мене 8 мм ананас попапчик. Якщо рибка сидить, буде ще покльовка. Ага, є, бачите? Зараз побачимо першу рибку в цьому. О, є щось. Невеличке, але є. Це приємно. Ох ти, навіть відбиває щось. Можливо, підлящ. Або густіра гарна. Зараз подивимося. І щоб ви розуміли, глибина ловлі, де клюнула, 12 метрів. <laughs> І солодкий аромат попапа. Зараз, друзі, побачимо. Щось невеличке, але приємно. Перша рибка в цьому сезоні. Тим паче я ще не закидував інші вудки. Це перша була. Ага, бачите, о, є. <laughs> Карась! <laughs> Ух ти! Ні, густіра була, вон вона. <laughs> Пусть пливе. Давайте трохи розповім, на що сьогодні буду ловити. Дивіться. Звичайний рибний пелець, як і в тому році, плюс ліквід тигровий горіх. Буде такий. І по прикормки. Це буде як подушка, це зверху буде. Це прикормки обидві з Dynamite Baits. Це солодка, це рибна. Ловити буду сьогодні на маленькі попапчики.
6, 8 на 6 і отака новинка від Dynamite Baits п'ятірка. Це вафтерси. Спробуємо. Як ви бачили, вже покльовка перша була, маленька густера, яка зійшла. Але це тільки початок. Все, друзі, чекаємо. Знову ананас. А, щось он не крупне, мале. <laughs> Карась! <laughs> Отакий. Так, друзі, звичайно, буду кормити. Годувати з помбіком трохи. Це будуть і бойли, і кукурудза, і горох. Зараз буду робити. І все, годуємо і чекаємо. Ой, друзі, яка гарна покльовка на ананас. Аж фрикціон. <laughs> Даже не можу сказати, що це. Не сазан, це точно. Ох ти, лящ який. Та так виведу. Гарний такий підлящ. Це вже гарний. Так, друзі, є гарна покльовка. І знов це в мене солодкий ананасик. Невеличке. Але це ж тільки початок травня. Вода ще, я вже заходив, ще дуже холодна. Да, невеличке щось. Карасик. Карасик. Ну такий. О, такий карасик, бачите, з ананасиком. Yes. Так є. Покльовка, це вже в мене м'ясний попапчик. Вітер вже повністю стих. Дуже, дуже гарно можна закидувати. Є рибка, є, щось важке є. Важко зрозуміти, що за рибка, бо вони дуже... <laughs> Зараз побачу вже от недалеко.
Можливо, гарний карась. Ух ти, ні, хоча б'ється то як підлящ гарний. Зараз. Ух ти, як гарно, я підсаку не взяв. Ой, друзі. Знову не взяв підсаку. Отак от. Ой, який гарний. Друзі, такий грам 700. <laughs> Yes. Так, є ще одна покльовка на ананасик. Да, важке щось. Щось круте, таке як карась. Угу. От уже шок-лідер вже рядом. Ага. Вот уже рибка. Карась! <laughs> Или ні, підлящ, підлящ. Підлящ на ананас. Отакий. На ананасик. Є. О, є гарна рибка. Да? Зараз подивимось. І знову ананас. Екзотика. Щось не крупне. Але все одно. <laughs> Знов підлящ такий. <laughs> Отакий. Так, друзі, вже починається у нас. Ох ти, який гарний. Вже вечір і гарна покльовка. І знову на ананасик. Оце такий парадокс. Весна повинна працювати м'ясо риба, але поки працює солодкий попап. Рибка є. Десь через півгодини вже буде темно. Так що зараз перебросимо і будемо чекати вночі. Ай, рибка є.
Гарний підлящ. Ну, підлящ. Ну, такий ж він і гарний, але для весни це дуже гарно. Тим паче на бойлер. Отакий гарний. Отакий. Ой. Отакий. Ох ти. Єс. Перекидаю. О. О, такий. Поменше, но. О, карась. Дивись який.
Ой, ладно. Ну, може давай
Ні-ні-ні. Карась.
Ну тут я таких ловил.
<laughs> Отак. Отакий гарний. <laughs> Отакий. Ну, який гарний. Угу. А такий. А такий. <laughs> Так, є, друзі, продовження. Рибка, мабуть, вже сидить. Так, є. Щось є.
А, маленький. А, густерка. Густірочка отака маленька. Зараз зараз і відпустимо зразу. Друзі, закінчилась моя рибалка. Доба пройшла дуже швидко. Рибку ви бачили. Вся рибка була відпущена. Я поспіхом зібрався, тому що почався сильний дощ. Треба виїжджати звідси. Але для початку травня, я думаю, результат гарний. Бойли відпрацювали, флет. Так що, друзі, до наступної рибалки. Всім пока.